То все.
Доброго ранку усім, хто з нами. Це телевізійний канал Лтава, програма «Ранок на Лтаві». Даруємо гарний настрій, заряд бадьорості та енергії на цілий день. І, звичайно ж, друзі, тільки з метою підвищення життєвого тонусу слухаємо найкращі пісні від найкращих виконавців, яких, власне, і запрошуємо до нашої студії.
Так, до нас в гості завітала заслужена артистка України Олена Білоконь. Доброго ранку вам.
Доброго ранку вам і всім глядачам.
Доброго ранку.
Дуже рада за запрошення, дякую вам. І бажаю всім сьогодні, щоб ранок розпочався вдало і успішно.
Ми, в свою чергу, бажаємо вам того ж. Ми раді, що ви до нас завітали. Дякуємо вам.
Як ви розпочинаєте свій день? Як сьогодні він розпочався? І чи є у вас 100% рецепт такий, знаєте, <laughs> сильний?
Щоб от прокинувся і сили вже.
Ну, по-перше, з думками до зверненням до Всевишнього, щоб день пройшов успішно, щоб він пройшов вдало і щоб дійсно в цей день прожити в радості і любові, і щоб залишити щось після себе таке, знаєте, ту пісню, або те добре слово, або той же самий концерт позитивних емоцій. Тому так. А потім уже кава <laughs> ранкова.
І зрозуміти, що не дарма. Не дарма.
Не дарма, так.
Так, а який ваш ідеальний сніданок, до речі?
Немає рецепту сніданку, тому що це під настрій, і тим більше в нас ранок буває починається по-різному. Сьогодні він був раннім. А так взагалі ми пізно лягаємо, творчі люди, вони дуже довго думають ввечері і пізно вкладаються спати, але вранці от, ранок буває пізнім, тому, можливо, навіть ранок переноситься в обід, уже снідати не хочеться, це вже вечеря або <laughs> там обід, тому по-різному, але щось таке там запіканка або там щось таке дуже легке, якщо це ранок.
А що робите, аби подолати втому? Часто, отак, дійсно, робочий день пізно завершується в артиста, після якихось заходів, концертів.
Ну, це, звичайно, контрастний душ, це позитивні емоції, можливо, класична музика, можливо, це залежить від настрою, знову ж таки. Якщо це є можливість, це можна походити босоніж по траві, по землі, тому що в місті в основному кругом асфальт.
Чудово.
Тому от так.
Для настрою, для фізичного стану, а для голосу?
Для голосу, та дякувати Богу, <laughs> знаєте, нема таких рецептів. Принаймні я де стала, де заспівала, мені немає різниці, де, коли, в який час. Ну, я завжди, якщо є настрій і бажання, я завжди співаю. Для цього потрібно тільки бажання, більше нічого, бо все є, дякувати Богу.
І щоб душа співала, тоді все буде добре.
І щоб душа співала. А душа співала, дійсно, це вже потрібно душевну рівновагу мати в собі.
Олено, наші глядачі цікавляться, чим ви займаєтесь наразі, у яких задіяні проєктах, записуєте пісні, працюєте над кліпами.
Тяжкий час зараз для творчих людей, тому що ті події, які сьогодні відбуваються в нашій країні, це надзвичайно складно, тяжко, і ми маємо з цим жити. Але дійсно кожна людина, і кожний митець, і кожна особистість в житті робить те, що вона має робити. Хтось працює в полі, хтось співає, він має співати, нести цю пісню, тому що сьогодні, як ніколи, Україна потребує духовної підтримки. Це що характерно ми і пропагуємо для людей, для того, щоб збагачувати духовний світ людини, тому що дуже багато людей в розпачі, зневірені. А саме пісня – це є душа українського народу, яка і дає наснагу, і ще пісня є зброєю, невидимою зброєю. І ми знаємо, що багато хто, коли йшов в війни, які ми перемагали в бій з піснею, то ми мали в своїх руках перемогу велику. Тому на сьогоднішній день, звичайно, і пісні створювалися і до сьогодні, і на сьогоднішній день є плани. Єдине, що немає матеріального забезпечення втілювати ці плани, тому що навіть запис фонограми потребує відповідних коштів. А сьогодні, ну, як такого масштабного, потужного матеріального достатку в нас немає. Але чому немає? Тому що багато благодійних концертів, багато концертів, які кошти, з яких ми перераховуємо допомогу підтримці бійцям на Сході. Тому, але, ви розумієте, от зробив, ти проснувся вранці, ти не планував, ти щось зробив хороше, корисне, і ти живеш цим, ти цим дихаєш, і ти дякуєш Богу, що ти був хоч чимсь корисним, тому що жінка являється завжди в тилу, і це, знаєте, як оберег для чоловіка, який йде на війну, бо молитву, за яку вона молиться за нього, і живе з цим. І я неодноразово проводила наших хлопців, бійців в АТО, і неодноразово, бачите, це вже воно все в душі. І неодноразово їх зустрічала, це зовсім інші люди. І коли в Сосновому Бору обласна рада, державна адміністрація фінансували відпочинок нашим бійцям, які були в АТО, то це зовсім інші люди, зовсім інше бачення, інші очі, інше розуміння того, що як потрібно жити в житті, щоб бути щасливим. А щасливим не так багато треба, це бути от просто я щаслива. І все, це розуміти в собі. А все інше, воно, знаєте, дано Богом здоров'я, дано Богом життя їм подароване. Вони виходять на сцену, вони танцюють, вони радіють, це не можна передати. Оті дітки, які тільки народжені, повертається батько і бере це новонароджене маля, якого він ще не бачив. Це такі емоції, що це просто... Але це життя, це життя наше сьогодні українське, кожного українця.
Як кажуть, щоб жити і радіти, потрібно лише дві речі – жити і радіти.
І радіти. <laughs> Так, дійсно.
Так, і кожен у житті має займатися добре своєю справою і виконувати її так хороше, як тільки може.
Дійсно, да.
А якщо у нас мова вже зайшла за творчість, з ким співпрацюєте із авторів? От якщо кожен займається своєю справою, хтось пише тексти,
В плані, так, музики, тексти, можливо, аранжування.
То, дякувати Богу, є автори, які на сьогоднішній день зацікавлені не лише в тому, щоб бути автором пісні, а ще й зацікавлені в тому, щоб допомогти цю пісню, щоб почули.
хтось музику.
Тобто, дійсно, матеріально. І, наприклад, сьогодні на превелику радість, <laughs> з великою радістю я пропоную кліп, і ця пісня створена автором Володимиром Сліпцовим, це мер Карлівки, <laughs> який записав декілька пісень на військову тематику, це козацькі пісні. Я написала музику, і вийшло от те, що ми сьогодні будемо бачити. Дійсно, багато пісень створених і тексти, яких написала Марієчка Бойко, Валентина Шевченко. І багато-багато, Ніна Третяк, багато пісень, які відображають і сьогоднішній день, і те, як потрібно жити далі, з чим ми підемо, до чого ми поведемо своїх дітей, чому ми їх научимо, тому що, розумієте, постійно знаходитись в стані війни так не можна. Ми залишили на нас своїх дітей, ми повинні їх виховувати. І тому, от, мабуть, кожна людина, от я в особистості, я відчуваю, що на мені от є, полягає ця відповідальність. І як уже я її несу, це вже, знаєте, збоку видніше. Але, ну, знаєте, я відчуваю, що я можу зробити більше значно. Але за багато причин, яких, ну, нема можливості такої. І дійсно, я коли шукала пісню «Вранішня молитва», я автору сказала, якби могла, всіх би обігріла. І я говорю, вона каже: "Ліна, чому ви плачете?" Вона запитала, що я хочу в цьому тексті. Я говорю, що ви розумієте, я відчуваю, що це слово десь є, його треба знайти. І потім Валентина Шевченко написала цю пісню «Вранішня молитва», і там написано в третьому куплеті: «Настане новий день, і я слова знайду, в яких любов до ближнього прольється». Тому дійсно, коли людина вірить і коли вона відчуває, коли Господь веде її, відкриває стежини, відкриває можливості. Бо якщо вже, знаєте, от я так можу збоку сказати за Олену Білоконь, якщо вже щось намітила, я дуже довго вагаюся, але як щось намітила, я йду до кінця. Крізь терни і сльози, і неможливе інколи стає можливим, бо ти з цією світлою вірою ти перемагаєш навіть себе.
Нехай це будуть сльози радості, це найголовніше.
Да.
Ну, життя артиста – це велика кількість подорожей. На колесах багато часу артисти проводять, в дорогах, на гастролях трапляються якісь кумедні випадки, курйози, просто яскраві випадки.
Яскраві випадки, це, я хочу сказати, знову ж таки, повертаючись до зйомки кліпу, ми його зняли десь 1,5 року тому, але за браком коштів ми не могли його випустити, щоб люди його побачили. Я від себе особисто хочу подякувати колективу Полтавської обласної філармонії на чолі з директором філармонії Тищиком Олегом Борисовичем, Перепьолкін Вадим Вікторович робили постановку. Потім Галина Іванівна, Боже, випало мене з голови, ми шукали типаж козака. Задум був такий, щоб це був це козак, це Україна, це, розумієте. І коли ми знайшли козака, ми поїхали Білоцерківку знімати на коні, я мала їхати, але ви знаєте, мене кінь скинув. Я проїздила все дитинство верхом. Але потім в сідлі навіть, але він мене, знаєте, так, ну як жінку скинув, впав на передні ноги і мене так, але це було так...
Так лояльно.
Лояльно, да, ну я ж його не обіжала, і він зі мною так поступив. І це було для мене, ну, знаєте, якось, мабуть, я стала не така загартована, от, тому що кінь має відчувати силу вершника на собі. Але все рівно і це було цікаво, тому що багато ми зробили зйомок і багато дублів, і був дуже холодний ранок, дуже було холодно.
Дійсно. А вдавали, що тепло, приємно.
А вдавали, що тепло, да. І ви знаєте, до речі, я ще не бачила цей кліп, не бачила, але я, ну, надіюсь, що він там дуже гарний, бо завжди все виходить, так складається, що ну, немає часу, все ти біжиш, біжиш, щось робиш, щось твориш. У мене завтра в Миргороді концерт о
Але ми вас вихопили сьогодні з вашого графіку.
19:30. Так, якщо я не помиляюсь, там продюсерський центр Music Star, директор Іващенко Андрій, вони займаються організацією таких великих масштабних заходів, які потрібні, які необхідні завдяки таким концертам. Дійсно становиться тепло і тим, хто в залі, і собі від того, що ти дійсно можеш і, дякувати Богу, маєш право дарувати людям цю радість, нести до людей.
Ви вважаєте себе щасливою людиною? Якщо так, то що вас робить щасливою людиною?
В цілому, дійсно, я вважаю себе щасливою людиною, жінкою, матір'ю, донькою. Я хочу сказати, що робить щасливою людину те, що дійсно от ми щасливі. Я, мабуть, схожа на щасливу, да? І тут, мабуть, і запитувати не потрібно.
Не просто схожа і щаслива, мабуть.
Да. І дійсно, це в цілому, це має бути гармонія в житті просто. І гармонія самі собі. Це і робота, це і плани в майбутнє, планів дуже багато, а це, мабуть, буде наша інша розмова, бо це так за одним не розкажеш
Одним ранком так не
Окрема тема.
зустрічі, так.
вистачить.
Але дійсно потужні дуже великі плани. Я собі надумала, я несу цю ідею, і я впевнена, що підтримає мене Полтавщина в цьому, тому що це для дітей. Це для дітей, і я хочу сказати батькам, яких є талановиті діти, нехай мене знаходять. Я думаю, що до вересня місяця Ми організуємо дуже потужний такий проект, який матиме дуже великий успіх для нашого молодого покоління, для його розвитку, для збагачення духовного цінностей українського народу. Це, я думаю, я впевнена в тому, бо я це дуже цього бажаю.
Ну, серед іншого, вас робить щасливою відвідування малої батьківщини, напевно. Це Гребінка, так?
Дуже рідко буває, чесно скажу, дуже рідко, бо і бува часу немає, і так, розумієте, якби були там гастролі в тій стороні, можливо б, але в планах це в нас є. Рідко буваю, але дійсно завжди стежина веде до рідного дому, до рідного краю, до тих людей, з якими ти виріс, які, можливо, в свій час дали тобі пораду якусь в житті, тому що самому в житті дуже тяжко і дуже важлива порада така потрібна. От, тому в мене там родина залишилася, хоча мама зі мною в Полтаві з донечкою проживає, але все рівно, да, дійсно, набираєшся сили від рідної землі. Хоча я не можу сказати, що я тут чужа. Я тут своя, і я, не, я сьогодні, мабуть, відкрию таку новину. Я маю вже з 20 серпня працювати в Києві. І якось так склалося, що в два колектива запросили. Але це колективи, а в мене вже є своя програма. Тому і це Київ, і це дуже потрібно зважити все, чого хочеш. Тому завжди в житті дається такі важелі, коли ти повинен сам вирішити, прийняти рішення, де тобі бути. Чи тобі бути, чи тобі мати, чи як взагалі має це все бути. Але трима мене Полтавщина, тримає своєю душею, тими людьми, які мене прийняли, які мене визнали, які в мене вірять, які мене підтримують, які мене надихають. Тому я все-таки прихильна до того, щоб все створювати і піднімати, як завжди, і підтримувати, як і Раїса Кириченко підтримувала українською піснею наш український народ, і так же само нести цю гарну світлу традицію до людей і саме головне підтримувати молодь.
Пані Олено, ми вам бажаємо сил, енергії і творчого натхнення.
Натхнення, наснаги, так, до ваших праць, роботи.